Та попри постійну підтримку світу, війна щодня забирає життя найкращих українських захисників і справжніх патріотів нашої держави.
Ти пішов воювати, щоб наша донечка жила в незалежній Україні. Ти не міг інакше. Я це розумію. Я тільки не розумію, як тепер жити без тебе. Це слова Надії, дружини загиблого героя, відомого актора Олексія Хільського. Він загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку.
Вже більше року Олексія Хільського нема з нами, але його ім'я не забуте. Посмертно Олексію присвоїли звання Героя України. У Дніпрі, де довгий час актор служив у театрі, на його честь назвали сквер.
Це той самий ніж, який я зробив на честь свого друга Олексія. Він має назву «Скіф», тому що в Льоші був позивний «Скіф».
На спомин про нього створюють авторські речі, пишуть пісні. Його ім'я звучить на театральних сценах. Він був сміливим воїном, відданим другом, талановитим актором і найкращим у світі батьком та чоловіком. 17 серпня 2023 року на фронті загинув український актор театру та кіно Олексій Хільський.
Він грав героїчні ролі. І він казав, як я буду грати такі ролі, якщо я буду знати, що я десь там переховувався. Ні, ну це була зовсім не Льошина історія.
Олексій Хільський народився 14 листопада 1987-го у Кам'янському. 14 років був актором Дніпровського драматичного молодіжного театру. Саме в його стінах він познайомився з майбутньою дружиною Надією. У Дніпрі подружжя прожило більшу частину свого сімейного життя. Разом грали на одній сцені, народили донечку Валерію, а за 3 роки до початку повномасштабної війни ризикнули все змінити. Акторська родина переїхала до столиці і тут почала все спочатку.
У нас все тільки розпочиналось у сфері кінематографу, можна сказати так. Ми знімались, у нас було все розплановано, у нас на початку березня стартували проекти, у мене два, у Льоші два. Все було класно і все було класно. Було.
Коли російські війська вторглись до України у лютому 2022-го, Олексій вивіз родину в Чернівці. Там Надія знайшла роботу у кав'ярні, аби відволікатися від переживань за чоловіка, який пішов захищати країну.
Вони пішли з друзями, як я вже сказала, це був наш друг, прям друг-друг сім'ї, його рідний брат. Вони отримали корочки саперів всі. Льоша там настільки себе проявив, що військове керівництво на нього одразу звернуло увагу і запропонували йому обрати війська, в які він хотів би піти. І я про це дізналась уже після того, як він загинув. Тому що я Є, а щас. Я б просто, напевно, не витримала тої інформації тоді, бо він обрав десантно-штурмові війська. Це страшні війська. Він хотів бути попереду, він хотів приносити користь країні.
Олексій вступив до лав 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ, де обіймав посаду головного сержанта взводу розвідроти, брав участь у звільненні Херсона, у боях за Бахмут і Соледар. Тричі отримував поранення і кожну реабілітацію проводив з родиною.
Це були найщасливіші моменти наші. Ми дуже любимо сім'єю їздити кудись на велосипедах, на машині приїжджати в якісь красиві місця, брати з собою, наприклад, там їжу, влаштовувати собі пікнічок. Ми просто насолоджувались часом разом.
17 серпня 2023 року на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання Олексій Хільський загинув.
Вони проводили якусь розвідку, і там був ворог. Перша група, в якій не був мій чоловік, вона вступила була перестрілка, і мій чоловік, він побіг на допомогу до побратимів разом ще з одним побратимом. І я так розумію, що вони підірвались на міні обидва. Побратим загинув там на місці, а Льоша був поранений, і його намагалися евакуювати, але прилетів ворожий дрон і все.
Надія не уявляла, як жити далі, впоратися зі страшним горем допомагала акторська родина та друзі.
Мене підтримували друзі, писали, приїжджали, допомагали. Якби я хотіла, я б зовсім не залишалась одна в той час. Поруч зі мною були завжди хтось.
Олексій отримав звання Героя України посмертно, а близькі зберігають пам'ять про воїна, створюючи на його честь різноманітні авторські речі. Ось як найкращий друг родини, ножовий майстер Роман Кондрашов. Чоловік багато років присвятив цій справі, має власну майстерню у Дніпрі, що від початку повномасштабного вторгнення працює на перемогу.
Тижня два я прийняв рішення, що я як виробник складних ножів, я маю робити ще ножі для фронту, для солдат. Тим паче, в той час було дуже, дуже велика потреба. З самого початку і донині дуже багато ножів зроблено На фронт. Зараз, я так розумію, близько 2000 ножів на фронті.
Роман виготовив перші ножі на фронт для Олексія та його побратимів, а після загибелі Хільського створив унікальну модель, яку назвав позивним друга «Скіф».
Малював я його дуже стрімко, дуже швидко, дуже... І він йшов. Ну, от якби ти малюєш, буває, не йде нічого. Ти кидаєш і йдеш там спати і так далі. А тут буквально за один підхід він намалювався. І як він намалювався, його взяв, і він тримається в руці, він влипає, і я не хочу його випускати.
Цей ніж буде не тільки згадкою про полеглого героя. Роман виготовлятиме цю модель для воїнів, які продовжують звільняти українську землю від російських окупантів.